Відкриття денного центру соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та або за ознакою статі. Як можна звернутися за допомогою, куди, дізнавалися наші журналісти.
Тут буде прийом громадян, надання їм соціально-психологічної допомоги, юридичного консультування. І далі давайте прийдемо, там у нас далі комната для психологічної підтримки. Дуже було потрібно в громадах організувати такий центр, який буде більш професіонально виконувати свої обов'язки та надавати професійну допомогу, юридичне супроводження, а також психологічне. Цей центр буде наповнений фахівцями, які більш професійно будуть надавати допомогу жінкам та особам, які постраждали. Для цього надана кімната в робочий час, це з 8 по 7, до 17 години. Сім'я може прийти, знаходитись, поработати, ну, працювати з психологом, також ну, отримати весь перечень соціальної допомоги.
Відкрити центр такого рівня вдалося завдяки підтримці фонду ООН у галузі народонаселення.
We opened a crisis center and a day.
Сьогодні був важливий день, так як ми відкривали кризові кімнати, денні центри. І Массімо хотів би зазначити, що це перший його візит в Харківський регіон. І так, наразі це складний процес, але сила українців, яких він зустрічає, і місцевого населення, вона вражає. І зі своєї сторони, зі сторони фонду народонаселення, вони будуть робити все в своїх силах, щоб допомогти відновитися, відбудуватися і щоб все було, ми були в безпеці.
Як каже Массімо, все починається з родини, громади, району, області. Нам потрібен мир вдома, аби був мир в Україні. Таку думку тут розділяють.
Харківська обласна військова адміністрація дуже плідно працює, да, з вами, і ми сприяємо і дуже, так скажемо, ну, хочемо, щоб таких центрів психосоціальної підтримки людей, які страждають від насильства і домашнього, і гендерного, були, їх ставало ще більше, бо, ну, як ще повторюся, що людина, яка опинилася в такій ситуації, повинна і має себе відчувати захищеною. Вона має відчувати і знати, що в неї є надія, скажімо так, і на те, щоб відновити своє і фізичне здоров'я, і ментальне здоров'я. І це дуже добре, що люди наразі Почали про це, ну, щиро і відверто говорити, да, а це також завдяки плідній роботі і мобільних, скажімо так, соціальних служб. І взагалі ми вже наближаємося до того, що ми, ну, скажімо так, визнаємо, що є проблема, так, висвітлюємо її і оперативно її вирішуємо і шукаємо шляхи її вирішення.
За останні часи, на жаль, існує тенденція до збільшення звернень щодо домашнього насильства в Україні.
У нас, на жаль, такий вид насильства, як домашнє насильство, та, мабуть, і гендерно зумовлене, воно має жіноче обличчя. І без того, що в нас будуть у громадах такі центри, нам дуже важко працювати з кривдниками. А якраз без роботи з кривдниками нам подолати такий вид насильства, як, перш за все, домашнє, не вдається. Тому от створення таких офісів, мені б хотілося, щоб це не тільки от приміщення було, а щоб воно було наповнено живим духом, щоб ми змогли тут організувати дуже багато різних заходів, не тільки для підтримати тих людей, які постраждали від насильства, але і щоб ми змогли реалізувати програми по роботі з кривдниками. І тоді в поєднанні цих двох факторів, я думаю, що в нас усе вийде.
Кризові кімнати, амбулаторія, 103, інклюзивний центр тощо. У центрі планують проводити й роботу з дітьми.
24 лютого 2022 року вся наша країна перебуває в стані війни, і саме на території Роганської громади було вчинений сексуальний злочин над дівчинкою. І дуже показово, що саме з цієї громади починається у нас визволення, відновлення, продовження життя і надання таких важливих соціальних послуг, як ваш центр.
Є сподівання, що відкриття нового осередку з протидії домашньому насильству в Роганській селищній раді буде гарним прикладом і для інших громад.
На даний час в Харківському районі такого центру нету. В самому місті Харків такий центр є. Но так як ми все одно являємося Харківським районом, і це різні структури підчинення, тому для нас дуже важливо, як для мене, як для начальника служби у справах дітей, щоб функціонував такий центр на території громади, щоб я і служба понимала по дітям, які поступають в цей центр. І независимо от того, що в країні повномасштабна агресія Російської Федерації, ми навпаки розвиваємо соціальні проекти в нашій громаді. І я сподіваюся, що ми не будемо останавливатися, а будемо далі продовжувати розвиватися.
До слова, саме Роганська селищна рада першою вийшла з-під обстрілів від початку повномасштабного вторгнення та почала відновлюватися.
Якщо б це було відкриття в місті Харкові або Чугуєві, або навіть у Валках, це зрозуміло. А коли вже ми дійшли до того, є розуміння, що такі центри повинні бути в селищних громадах, де ми маємо досить велику проблему саме з цього домашнього, з питання домашнього насилля і саме таких проблем. Принципово те, що наша громада Перша вийшла з-під обстрілів і почалася відновлюватись. І ми відновлюємо не лише це якісь приміщення, будівлі або домівки. Ми намагаємося, щоб наша громада ставала краще. Тому саме таке показовим є відкриття цього центру. Я сподіваюся на плідну співпрацю в подальшому з вашим фондом. І знаю, що я як жінка 100% знаю, що ця проблема існує і що для вирішення цієї проблеми цей центр відіграє дуже велику роль.
Не тільки для місцевих або ВПО, сюди взагалі зможуть направляти всіх, хто потребує допомоги внаслідок домашнього насильства. До речі, міжнародна організація UNFPA у цьому питанні розпочала свою місію з підтримки України саме з Харківської області.
It is very important and it should be one of
Ці центри мають створюватися ну, одразу, тому що у випадках, наприклад, сексуального насильства або будь-якого іншого насильства відповідь має бути негайною.
Анастасія Почерніна, Євген Сєріков, Вадим Макарюк, Вісті.